Україні потрібно підготувати внутрішній план для посилення держави. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, план перемоги спрямований на партнерів. Натомість план посилення відповідає за внутрішню частину роботи на фронті і в тилу.
Є внутрішня частина роботи, позиції на фронті і в тилу, те, що потребує посилення, питання справедливості в Україні, яке стоїть надзвичайно гостро, наша економіка, наші робочі місця, наш розвиток критично необхідних Україні галузей, захист від російської дезінформації, соціальний захист людей. Багато напрямів потребують чітких відповідей.
Друзі, про це та інше далі пропоную поговорити з військовим журналістом, спікером Генштабу Збройних сил України 14-17 років Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, ранок добрий, слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Отже, президент Зеленський на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача доручив її учасникам підготувати внутрішній план посилення України. На вашу думку, на що чиновники і посадовці в першу чергу повинні на сьогоднішній день звернути увагу, аби такий план був дієвим та ефективним?
Я думаю, що два ключових елементи мають бути в цьому плані ретельно опрацьовані. Перша складова – це максимальне згуртування українського суспільства, бо, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, а роздирає всередині українського суспільства точно не працює на нашу перемогу. І друге питання – це фінансування усіх складових того плану, бо план може бути ідеальним, але якщо не буде відповідно матеріально-технічного забезпечення того плану, це буде лише документ без можливості його реалізації. І це, як на мене, є дві очевидні важливі складові того плану. Ну а деталі, сподіваюся, дізнаємось більше, бо станом на ранок сьогоднішнього дня не так багато відомостей щодо тих позицій, які містить той план, які часові проміжки закладаються в реалізацію цього плану, ну і хто буде відповідати за його реалізацію за відповідними напрямками.
Так, от найцікавіше, коли його повинні будуть представити Верховному головнокомандувачу. Ну, постежимо за ситуацією, подивимось. Є заява зі Сполучених Штатів Америки цікавого змісту. Голова комітету із питань розвідки Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, республіканець Майк Тернер, вважає, що США повинні розглянути можливість вжиття прямих військових дій у відповідь на вступ північно-корейських військ у війну проти України. Видання The Hill про це пише. Що може бути у вигляді прямих військових дій? Чи наважиться Америка на подібне? Чи це просто, ну, такий вид політичної заяви від Майка Тернера?
Я думаю, що тут йдеться про певне лобіювання інтересів. Навряд чи заява одного з законодавців Сполучених Штатів Америки спроможна настільки докорінно трансформувати позицію Сполучених Штатів Америки взагалі до російсько-українського протистояння. І тут я більше сподіваюся все ж таки на більш таку жорстку та ефективну реакцію з боку уряду Південної Кореї. І мені здається, що це нам стало б в нагоді, бо Південна Корея, її армія посідає п'яту сходинку серед найпотужніших армій країн світу. По-друге, Південна Корея є восьмим за обсягом експортером озброєння та військової техніки у світі. Більше техніки високотехнологічної, сучасної і дуже, і дуже потужної. Тому я думаю, що саме такого рівня комунікація з нашими сеульськими друзями та партнерами є нині надзвичайно важливою. Вже є перші абсолютно такі позитивні сигнали, які стверджують, що уряд в Сеулі готовий відмовитись до своєї політики ненадання зброї летального типу для забезпечення потреб української армії. Це вже чудово. А якщо ми ще позбавимось певних посередницьких услуг, бо зараз, як відомо, деякі артилерійські боєприпаси з Південної Кореї постачаються нам через треті країни світу, що певною мірою зволікає з поставками озброєння та боєприпасів до того озброєння. Тож, очевидно, якщо будуть прямі поставки, то ми можемо відчути досить серйозне посилення наших бойових можливостей, бо ресурси все ж таки залишаються ключовим фактором і донині, які впливають на ситуацію на полі бою.
Ну, те, що Південна Корея відреагує на цю ситуацію, це вельми висока ймовірність. Тут я з вами абсолютно згоден. А як все-таки світ відреагує, на вашу думку? Я думаю, що максимум від них варто чекати лише, можливо, новий пакет озброєння і не більше. Те, що з'являється на театрі бойових дій третя країна, і за всіма визначеннями усіх військових підручників це уже стає третьою, ну, може не третьою, а в принципі світовою війною. Це, я так розумію, партнерів не сильно стурбує.
Я думаю, пане Павло, нам треба розглядати цю історію не крізь призму того, мовляв, унікальна ситуація сталася, а через певну таку собі тенденцію. Бо чи є новина для усіх у світі, що деякі типи шахедів обслуговують фахівці, інструктора з Ісламської Республіки Іран? Мені здається, про це неодноразово повідомляли в засобах масової інформації, і ця інформація є такою, що верифікована. Ба більше, серед військовослужбовців та фахівців з Тегерану є навіть загиблі внаслідок ефективної контрдіяльності українських сил оборони. Чи є новиною, що на підприємствах та фабриках на території Республіки Білорусі проводиться відновлення та ремонт пошкодженої російської бронетехніки. А свого часу уряд в Мінську передавав чималу кількість озброєння, боєприпасів до того озброєння, військової техніки, забезпечуючи поточні потреби російського війська. Ба більше, події лютого березня 22-го року прямо свідчать про те, що уряд Лукашенка напряму дозволив використовувати територію власної країни для агресії. Саме тоді, у лютому березні 22-го року, російські війська заходили через кордон між Білорусією та Україною для того, щоб атакувати нашу столицю. Зараз самопроголошений президент Білорусі Лукашенко розповідає усіляку маячню. Не варто на це зважати, бо він бреше щоразу, тільки не відкриває рота, це стала теза. Але ж тим не менш, тобто країн-учасниць та союзниць Російської Федерації вже чимало, і приклад Північної Кореї не є унікальним. Єдине те, що майже 12 тисяч північнокорейських солдатів в перспективі можуть долучитися до безпосередньої участі в бойових діях. Який саме спосіб і на якій техніці? Насправді це дуже важливе питання, бо якщо на техніці з Північної Кореї, то це 3, навіть 4 тижні логістичних процесів, щоб переправити ту техніку з Далекого Сходу, до прикладу, на територію Курської області. Якщо на техніці від російських виробників, тобто російської армії, то це потрібен час для опанування цієї техніки, так само кілька тижнів так само буде потрібно. Якщо це буде суто виключно інженерно-технічні підрозділи, то це одна справа. Якщо буде задіяно безпосередньо північно-корейські військовослужбовці в штурмових діях, то це зовсім інший рівень ескалації на полі бою. У будь-якому разі реакція світової спільноти має бути дієвою і дуже болючою для країни-агресорки. Чи станеться це? Моя відповідь очевидна – ні. Бо якщо генсек ООН Гутерреш перебуває в Казані на саміті БРІКС, до того проігнорувавши саміт в Швейцарії, який організовувала наша країна, то здається, що тут тенденції очевидні. Міжнародна, найбільша, найвпливовіша світова організація, Організація Об'єднаних Націй, втратила свій авторитет і втратила свою спроможність бути впливовою на будь-якій ситуації на нашій планеті. І позиція наших ізраїльських друзів і партнерів, і щодо безпосередньо пана Гутерреша, і, в принципі, щодо діяльності деяких структурних підрозділів Організації Об'єднаних Націй, до прикладу, Боспор, вона абсолютно очевидна. Бо якщо чиновники світового рівня прямо вдаються до фальсифікацій та маніпуляцій, ця структура працювати не буде. І як свого часу була ліквідована структура абсолютно нікчемна під назвою Ліга Націй, я думаю, що саме така доля чекає в перспективі, досить осяжній перспективі Організації Об'єднаних Націй.
Так, перезапуск і новий сезон, як кажуть телевізійники. Пане Владиславе, ще одна важлива заява зі Штатів. Розвідка Сполучених Штатів Америки і Пентагон вважають, що дозвіл Україні завдавати дальніх ударів по території Російської Федерації принесе Києву більше проблем, ніж переваг. Один із посадовців адміністрації Джо Байдена в коментарі телеканалу Fox News про таке каже. Власне, філософія наступна, каже чиновник. Ракети «Атакамс» дістають не так глибоко, а все, куди дістають ракети «Атакамс», передислоковано уже в Росії, а ракет у нас залишилось не так багато на складах. Тому навіщо це починати? Оце заради якихось примарних цілей ставити під ризик атомного цього ядерного удару і початку там супервеликої війни, ще й по Штатах стрільнуть, не дай Бог, ці росіяни, вони ж біснуваті. Чи розумієте ви таку логіку і чи поділяєте таку оцінку, що від такого дозволу буде більше проблем, ніж переваг для нас?
Безумовно, логіка того самого неназваного американського чиновника очевидна. Він добре вивчав історію Другої світової війни, добре пам'ятає, коли чимало європейських країн фактично без бою здавалися на поталу фашистської армії. До чого це призвело, ми всі добре пам'ятаємо. Десятки мільйонів вбитих та покалічених громадян різних країн нашої планети за підсумками Другої світової. Якщо і цього разу людство, не засвоївши урок Другої світової війни, вдасться саме до таких дій, то втрати будуть не менш масштабними. Очевидно, що зло, яке не покарано, воно буде кратно множитись. Коли наші американські партнери починають маніпулювати, а це реальна маніпуляція, всі фахівці, які досліджують тактико-технічні характеристики авіаційної техніки, яку ворог застосовує, щоб запускати по нашій території керовану авіаційну бомбу, знають. Всі ці літаки в основному левова їх частина дислокується на летовищах, які знаходяться на відстані менше ніж 300 кілометрів. Тобто атакамси стало б нам гарантовано в нагоді, особливо з касетною бойовою частиною, щоб зруйнувати, ну бодай, частину тієї самої авіаційної техніки. Все інше – це маніпуляція і намагання видати бажане за дійсне. Звісно, літаки бомбардувальної чи стратегічної авіації, вони знаходяться на більших відстанях. Але і у наших американських друзів та партнерів є і такі ракетні системи, які спроможні долати і такі відстані. Але про це навіть зараз не йдеться. Тобто, ще раз, якщо ми будемо намагатися в будь-який спосіб заспокоїти, задовольнити агресивні плани ворожої армії, це буде приводити лише до ескалації конфлікту, бо єдиний аргумент, на якому розуміється Володимир Путін та його оточення, це аргумент сили. І тут, на превеликий жаль, розуміння з нашими західними партнерами у нас є не з усіма. Є, очевидно, наші симпатики, бо вони знаходяться в таких самих складних умовах, як і ми. Йдеться про країни Балтії, йдеться про країни Скандинавії, які безпосередньо межують з Російською Федерацією, йдеться про Польщу, бо вони розуміють, наші партнери розуміють, наскільки великий рівень загрози.
Центральна та західноєвропейські країни, здається, перебувають у світі певних ілюзій, така собі планета рожевих поні, в якій війна десь там, на околицях європейського континенту, десь там в Україні, і ця війна ніколи не торкнеться мешканців, ну, умовної там Італії чи Іспанії. Хоча хто зна, ескалація, чим далі ти набуває більше загрозливих рис, і я абсолютно з вами згоден. Якщо кілька країн світу беруть участь в активних бойових діях, то це не про регіональний конфлікт, це якраз є передвісником Третьої світової.
Ну, ще одна проблема, яка стоїть перед Україною. Якщо з ракетами тут зрозуміло, <laughs> схоже, ми потихеньку заходимо у глухий кут. Літаки. Тут є певний прогрес. А чи є у нас шанси зібрати авіаційну коаліцію велику? Я от з чого розмірковую. Польща планує передати решту своїх винищувачів МіГ-29 Україні, коли отримає заміну від союзників, щоб посилити власну обороноздатність. Це каже тимчасово повірений Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. Враховуючи, що зараз усі потужності Сполучених Штатів Америки і їх партнерів військово-промислового комплексу запущені на максимум, є вірогідність, що і літаки Польща отримає плюс-мінус швидко. Тобто ці міги таки можуть рано чи пізно, може наступного року опинитися у нас. Днями була заява про те, що ще три літаки з Франції, три міражі до нас на початку наступного року прийдуть. Ось ми з таких клаптиків маємо шанси найближчим часом скроїти це велике авіаодіяло покривало.
Скільки літаків потрібно для України, щоб вона кардинально оновила свій авіаційний бойовий парк?
Ну, Залужний писав 150-200, якщо я не помиляюсь.
150, да, і Юрій Ігнат говорив про 130, таку ж цифру озвучував Володимир Зеленський. Тобто йдеться про майже 150 літаків. А ми чуємо цифри 3 літаки «Міраж» від уряду Франції, не названа кількість, я не думаю, що вона є невеликою, від уряду Польщі, поставки від інших країн світу, які задіяні в авіаційній коаліції, йдеться про поставки F-16. Тобто це крапля в морі, яка докорінну ситуацію на полі бою не вирішить. І насправді я думаю, що нам варто орієнтуватися в цьому контексті навіть не стільки на авіаційну компоненту, скільки на посилення наших можливостей протиповітряної оборони, бо очевидно, що ті ж самі САМП/Т чи Петріоти в плані своїх тактико-технічних характеристик вони переважають ті ракети, які можуть знаходитись під крилами тих самих винищувачів F-16. Бо Росія, на превеликий для мене жаль, має більш сучасну, більш потужну авіаційну компоненту, і навіть F-16 не спроможні, в принципі, за своїми тактико-технічними характеристиками бути на паритетних умовах з сучасними російськими літаками на кшталт Су-30 і чи Су, тим більше Су-57.
Що ж стосується того, що тут і зараз потрібно на полі бою, я все ж таки акцентував увагу наших західних партнерів на збільшення та інтенсифікацію поставок важкого піхотного озброєння, автоматичні гранатомети, великокаліберні кулемети, тобто та зброя, яка є допоміжною під час ведення бойових дій на відстанях до 500 метрів. Оце насправді важливо. І цілком ймовірно, якби ми мали достатню кількість ресурсів саме такого типу, наприклад, в районі Селідово, ситуація там не мала б таких загрозливих обрисів з тенденцією до наближення до катастрофи.
Почули, пане Владиславе, справді ваші акценти дуже суттєві, дуже важливі. Дякую вам за них. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України 14-17 років Владислав Селезньов був на прямому в щоденнику війни.